Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Віковий Схід і перед вами золота підвіска Щасливий Дракон на ланцюжку, який приносить великий успіх, владу, приносить в дім достаток, престиж і довголіття. Золота підвіска Дракон Великий наділяє людину здатністю сміло та впевнено йти за своїми найбільшими амбіціями, допомагає зосередитися на довгострокових цілях, не відвертаючи увагу та не соромлячись короткострокових перешкод. Золота підвіска Дракон Великий захищає від негативу суперників і відштовхувального впливу меж амбітних родичів або знайомих, які можуть не мати також такого бачення, як ви. Золота підвіска Дракон Великий Небесний завжди був одним із найприятливіших символів китайського пантеону. Немає нічого більш вдалого, ніж мати таку сакральну підвіску китайського небесного дракона, щоб привабити удачу небес у свій бік. Він потрібен всім. Золота підвіска Небесний Дракон Сакральний вважається для Китаю одним із найприятливіших символів, що уособлює владу, багатство, харизму, достаток. Все саме найкраще в цьому житті дає цей сакральний великий дракон, який виконаний по феншую. Він потрібен всім. Золота підвіска Небесний Дракон Сакральний вважається для Китаю одним із найсприятливіших символів. Він дає блаженства небес. Цей сакральний дракон на ланцюжку, він спутник самого білого Джамбали, Будди багатства, відомого своєю здатністю позбавити болю голоду, залучити нове багатство в ваш будинок, допомогти розкрити приховані здібності та скарби. Він приваблює у ваше життя безліч нових і найприбутковіших можливостей, а також покровителів, наставників і знайомих, які вам потрібні, щоб підтримати вас, даючи вам проявити великий достаток і успіх у всьому, чим ви вирішите займатися. Тому цей дракон Джамбали, а Джамбала в дев'ятому періоді, має дуже велику силу. Тому дракон Джамбали – це супердракон, це самий найкращий дракон. Золота підвіска Дракон на ланцюжку для несподіваного багатства – це могутній небесний дракон, який уособлює всі найкращі енергії небес.
приносячи багатство, успіх, процвітання несподіванішим чином. Ця підвісочка привезена нами з Малайзії, вона освячена в храмах біля стопи Боднат в Катманду, а також у монастирі піщері Бату, унікальний храм у Куала-Лумпурі та начитані мантри для здійснення бажань, начитані мантри сакральні для захисту, добробуту та здійснення всіх ваших бажань, а також надана начитана сакральна мантра і мантра Ом Мані Падме Хум, начитана монахами. Мантра, яка начитана на золоту підвіску золотого дракона великого для достатку удачі, щастя, багатства та здоров'я. Ом Ваджра Гуру Падме Сідхі Хум. Китайці й малазійці знають, що цей дракон Джамбали, він здійснить всі ваші мрії, він притягне все найкраще в ваше життя. Тому що ми входимо в дев'ятий період, і золота підвіска, золотий дракон великий, приносить великий успіх, приносить в дом достаток, престиж і удачу, тому що ознаменовує період дев'ять, в який ми вступаємо четвертого лютого двадцять четвертого року по сорок четвертий. Період дев'ять – це дев'ять, це період вогню, який приносить славу, удачу та трансформацію. А щоб уловити це все, треба мати такого сакрального, містичного китайського дракона великого, амулета ручної роботи на потік грошей, великої удачі, захисту та здоров'я. Золота підвіска Дракон Великий приносить великий успіх, приносить дуже гармонійні відносини. Уловіть удачу на двадцять років, закладіть фундамент удачі та здоров'я, прибутку, щастя, якщо ви будете мати собі такого сакрального, містичного дракона Джамбали. Золота підвіска Дракон Великий Джамбали, він дійсно сакральний, він принесе удачу і стане вашим оберігом, захистом на двадцятирічний цикл. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силоці на наш сайт, на наші інтернет-магазини «Віковий Схід». Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій. І ваше життя буде супер. Па-па!